Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу – навчання або перенавчання тих, хто вже має водійське посвідчення давно, але досвіду не має. Зазвичай це м, або куплені права, або ем, просто так давно складали, що вже й все забули. Там п'ять, сім, вісім років тому, десять років тому. Якось склали, можливо, в невеличкому містечку, і досвіду так і не отримали, бо відразу за кермо не сіли. Тож, для таких учнів я раджу проходити ще й додатково теорію, якщо не хочеться вивчити її самостійно, бо там не зовсім зрозуміло, чесно кажучи, написано, і якось двозначно можна все трактувати. Тож, можна записатися на курси з теорії і без проблем її пройти. Ви просто зекономите купу часу на водінні, бо ви будете розуміти, що саме має інструктор на увазі. Тому, наприклад, коли до мене або до наших інструкторів приходять учні вже з правами, ну, уже не учні, а вони вроді би і учні, але вже мають водійське посвідчення, але вчити майже з нуля. Тож я рекомендую ще й паралельно до водіння проходити теорію. Теорію можна пройти будь-де, а можна і у нас. У нас є дві теорії. Теорія повна – це для того, щоб ще й підготуватися до іспиту в сервісному центрі, тобто теорія з білетами. І теорія для життя, там є все, крім білетів і самого іспиту, і підготовки до цього іспиту. Тож і та, і та теорія в нас коштує три тисячі гривень, вона вся в зумі в онлайні. Теорія для життя у нас лише по середам з вісімнадцятої тридцять до двадцять першої тридцять. Вона там на п'ять тижнів розрахована і там все, що треба для життя. Теорія звичайна повна, яка вже в себе включає і теорію для життя, і розбір білетів, і підготовку до іспиту в сервісному центрі, вона уже трішки довша, майже в два рази, і е, вона в нас теж коштує три тисячі гривень. Тож, якщо ви хочете детальніше розібратися, доєднуйтесь, пишіть приватні повідомлення, пишіть свій номер телефону в приватні, я передам його нашому викладачу, і ви пройдете без проблем теорію у нас. У нас е, дуже багато на теорії е, учнів з інших міст, котрі замість самопідготовки обрали все-таки е, теорію е, в школі. Так буде простіше, зручніше, і три тисячі гривень – це вже не така й велика сума за е, знання. Тож, або самостійно проходьте, вчіть, купіть книжку, дивіться е, відоси в Ютубі, в Тіктоці, різних там дивіться викладачів. Е, чим більше у вас буде інформації, тим краще ви будете засвоювати практику. А ті учні, котрі приходять е, з нульовим знанням, з ними значно важче працювати, довше, і виходить, вони більше витрачають коштів От і все. Тобто інструктор уже бере на себе роль ще й викладача з теорії і починає замість того, щоб відпрацьовувати вправи, елементи на дорозі, починає просто розповідати, хто де кому поступається. Якось так. Тож, якщо ви вже надумали вчитись, паралельно проходьте ще й теорію. Або самостійно, або замовляйте її в когось. Всім гарного дня!